Привіт! Сьогодні у нас буде відео без кави. А сьогодні ми подивимося ваш соціум. Відьомські руни про ваше оточення. Що там у вас або хто там у вас є в оточенні? Давайте. Що за оточення у вас на зараз? <laughs> Різне кажуть. І хаос, і щастя, і так, і так. Але давайте я вам так скажу. Якщо ми поєднуємо ці дві руни, це говорить про те, що у вас дуже часто змінюється оточення. Це не означає, що у вас немає постійних друзів чи якихось людей, які для вас близькі. Ні. Однозначно такого немає. Але тут більше ще й про те, що ви на зараз знаходитесь в таких взаємодіях або комунікаціях, коли ваш соціум дуже хаотичний. І сказати, що от, от я спілкуюся тільки з трьома людьми, я не можу. Тут дуже великий, знаєш, знаєте, дуже велика вибірковість. Ну і що ці люди думають про тих, хто дивиться це відео? Ха. Баловані, баловані. Ой, бавить вас доля. Дивіться, жодної поганої руни, жодної. Єдине, що інколи можу думати, що ви, як, знаєте, не завжди впевнені в собі. Все ж таки, руна перехрестя – це говорить про вибір. І тут показують, що ви можете або змінювати дуже швидко вибір, або змінювати дуже швидко свої наміри, бажання і таке інше. Але, що саме цікаве, при цьому люди думають, що ви як вмієте відчувати простір. От відбулися якісь зміни, ще ніхто нічого не, не, не зрозумів, і ви так хоба. Так, перекладаємо, перекидаємо там як руль на кораблі і переходимо на, міняємо галс. І всі інші ще можуть сидіти, щось там очікувати, поки скажуть, давайте бігом, не знаю, там, переписувати якісь документи або змінювати якісь моменти. Ви вже це зробили. Хоча ж, знаєте, саме цікаве, я вам скажу так, у вас це відбувається, у когось дійсно може відчувати простір, але в багатьох це відбувається за що того, що, що ви моніторите простор. Ви завжди читаєте щось нове, ви знаходите зміни одні з самих перших, ви можете щось моніторити, ви постійно як тримаєте руку на пульсі. І тому поки ще всі ждуть, що ж там відбувається, ви вже розумієте, в якому напрямку потрібно йти. І це у людей зазвичай визиває такий подив. Ну от як так можна?
Так, давайте подивимося, а які бажання оточуючих по відношенню до вас? Ну, от, що оточуючі від вас хотіли б? Зараз трохи руни зберемо. Давайте, що оточуючі б від вас хотіли? О-хо-хо-хо-хо! Ох ти ж! Зміни реальності, одразу кажу. Далі. Хтось хотів, щоб ви на щось заплющували очі, хтось хотів, щоб навпаки ви якраз плющували і показували дорогу. А хтось хотів би з вами більше говорити, бо тут у нас руна все-таки води. А хтось би хотів не дуже, а більше б хотів емоцій. У когось є бажання, щоб ви проявляли більше емоцій, а комусь забагато тих, які ви проявляєте. Хтось би хотів, щоб, знаєте, вам не підказували дорогу. Хоча в той же самий час причудово розумію, що тут не в підказках справа, а в тому, що ви завжди звикли перевіряти або моніторити те, що відбувається навколо вас. Тут, ну дивіться, руна росту або руна урожаю. Нові проекти. Можливо, спираючись на ваше знання, відкрити своє щось. Можливо, дивлячись на ваші успіхи, копіювати вашу поведінку, щоб так само. Руна багатства. Знову ж таки, хтось хоче ваших грошей, хтось хоче вашої уваги, але зрештою це все, знаєте, розуміння багатства для кожного своє. Для когось воно духовне, для когось воно матеріальне. Але зрештою це те, що б хотіли б від вас. Ну, зірка Давіда. Тут бути з вами в одному напрямку. Я б навіть сказала, вас дуже часто люди зчитують як е, дуже везучих. І от чомусь це не обов'язково всі. Це, до речі, може бути тільки суто ваша родина, бо це ще може бути як руна рода. А, як в роду ви незвичні, ви не такі, як всі інші. І от, знаєте, таке відчуття, що <clears throat> ви з їхнього роду, але у вас своя зірка. І ви йдете по тій зірці, а, і от ваш шлях, який ви проходите, дуже цікавий іншим. І хочеться побути біля вас ближче, розуміти вас ближче, бачити, як ви о, щось робите поближче. Ну, або, зрештою, навіть погрітися в якихось, не знаю, променях вашого вміння. До речі, до вас можуть дуже часто звертатися за якимись знаннями, щоб ви поділилися, тому що от в роду у вас може бути знання, не знаю, умовно говорячи, лікарів, але у вас такий напрямок, або ви знаєте певні такі навички, у яких дуже мало. І от до вас можуть звертатися за таким досвідом. Далі.
Нульова руна. Ну, тут уже ж про ваших колишніх. Ну, хтось хотів би вернутися, хтось хотів би, зрештою, нагадати про себе. А хтось хотів би, скажімо, вийти в нульову якусь позицію, без яких складнощів. Ну, а хтось просто побачити вас біля себе. Але це ми знову говоримо про минуле, про людей з минулого. Руна справедливості, яка не туди, Господи, не сюди. Хтось хотів би вас покарати, хтось хотів би вас винагородити, а в когось є бажання, знаєте, як в суді вас покарати. Але не факт, що вийде. Так само о, у когось є відчуття, що ви як людина якоїсь карми. І от якби хочеться цю карму скинути з власних плечей. Але знову ж таки, коли у нас руна, вона не туди, не сюди, тут є розбіжності. Хтось дума гарно, хтось дума негарно. Так, ну давайте подивимося тоді, які будуть прояви вашого соціуму по відношенню до вас найближчим часом. Які будуть прояви соціуму до тих, хто дивиться це відео, найближчим часом? <laughs> Ну, не отруйним. Все ж таки у нас руна отрута перевернута. Ой, хто б хотів, хтось хотів би вас бачити в коханках, в коханцях. Ну, при тому, щоб ви про це самостійно заявили. А, знаєте, що ще саме цікаве? Хтось буде найближчим часом це демонструвати відкрито. Я не бачу тут розмови, але по руні сонця я бачу момент показування. Хтось хоче вас бачити, ну, як своєрідний третій фактор. Це може бути підтримка, підказка або, я не знаю, там, залучити вас у якісь проекти. І знову ж таки, перевернута руна отрути показує, що це не бажання якоїсь гадості вам зробити, але знову саме для того, щоб по руні одиниці ви як продемонстрували власне вміння. Єдине, що скажу ще раз, тут у нас говориться, ну як, немає розмов, тут як будуть підсвічувати діями. Хтось, до речі, може як захотіти прийти Прояснити якусь ситуацію або вибачитись за якийсь не дуже приємний момент. Але знову ж таки, розумієте, в чому тут нюанс? Тут не буде слів, тут як намагатимуться а, діями. А чому о, я не бачу слів? Ану, скажіть мені. Чому я не бачу слів в цьому всьому? Ох. А, ну, руна війни перевернулась, то добре. Значить, її не враховуємо. Угу. <laughs> Угу. Людині легше показати пасивно свої бажання, ніж це сказати. Скоріше за все, тут людина або не знає, як до вас підступитися, або, зрештою, як не знає, як підібрати правильні слова. Давайте глянемо тепер, що вам принесе така комунікація. Що вам принесе така комунікація? <laughs> Виход із хаоса, я б сказала, прояснення. Так, і що то буде за прояснення? Знову ж таки. Що це буде за прояснення? А, нормально. Руна справедливості, встановлення справедливості, момент комунікації, знаходження спільної мови, я б сказала, по руні квадрата стійкого розуміння. Ви ще й з цією людиною комунікувати будете. Притом, я б сказала, доволі таки вправно. Якщо хочете, скажу так, щасливо комунікувати. Тож, таке ваше оточення. Десь є люди гарні, десь є люди а, гарні, але із, як це сказати, невеличким словом «не». Але зрештою, я б сказала, знаєте, що ви як лакомий кусочок. До вас дуже-дуже люди йдуть. Але, можливо, варто інколи трішечки фільтрувати своє оточення, тому що, знову ж, не всі люди однаково корисні, як би нам цього не хотілося. На цьому дякую за перегляд і, як завжди, до нових відео.